Захист комп'ютерів від вірусного програмного забезпечення відбувається за допомогою певного набору програм. І, як я вже вам казав, основна наша програма, якщо ми працюємо з Windows для антивірусного захисту, це якраз той Defender, який працює з системою Windows, уже починаючи там з Windows дві тисячі сім, і прекрасно, в принципі, захищає систему від от таких небажаних речей. Знаходиться він ось отут у панельці біля годинника, тобто у треї у системному, значок щит такий Defender. Якщо піднести, то це йде пояснення, он, безпека Windows. Якщо його отут нема, значить він е, схований десь ось отут, де ховаються значки, які просто сюди не вміщуються. Дуже часто він отут показується, бо його, як правило, ніхто не чіпає, він туди переповза, коли тут щось заповнюється, і там живе. Щоб відкрити його налаштування, відповідно, отут от натискаємо на сам значок один раз, відкривається повний контроль його антивірусних функцій. Тобто отут ми можемо його включити, відключити, підключити якийсь модуль, заставити щось робити або не робити. Відповідно, що у нас тут є? Цю версію Windows встановлював в українській редакції. Тут встановився Defender не перекладений українською. Вкладинка Home – це у нас показані основні види захисту. По-перше, це антивірусний захист. Ось він ввімкнений, повністю працює. Оцей перехреслений, тому що Account Protection – це значить, що він захищає мій обліковий запис у системі Windows. Оскільки я в обліковий запис не заходив, тобто у мене локальна облікова запис встановлена, то відповідно він мені його і не захищав. Далі захист мережі. Тобто все, що передається мережею, також проходить через антивірус, як по Wi-Fi, так і по дротовій мережі, тобто воно захищає все. Що таке firewall? Це система захисту, ну якщо перекласти, це вогняна стіна або стіна вогню, і відповідно вона захищає комп'ютер. Якщо хтось намагається підключитись до нашого комп'ютера, використовуючи там певні порти для інших програм, припустимо, оця штука, по ідеї, його заблокує. Далі, контроль застосунків і браузера. Мається на увазі браузера тільки вбудованого, тобто Edge, він захищений антивірусом, виходить, і трошки захищає від фішингу, якби попереджає про небезпечні сайти, ну і таке інше. Секретність пристрою, тобто, щоб саме залізо нам нічого не пошкодило. Тобто воно дивиться, ось написано, дивиться стан та керує обладнанням, яке забезпечує безпеку. Тобто у комп'ютері для того, щоб встановити Windows одинадцять, потрібен спеціальний шифруючий пристрій, так званий T P M, модуль такий, він вбудований вже на всіх сучасних материнських платах, які випускаються. А от якщо спробувати поставити одинадцятий Windows на комп'ютер, який там був випущений років сім-вісім назад, коли цей модуль не вимагалось ставити, він зразу скаже, що тут нема шифрувальника, я сюди навіть і встановлюватись не буду. Це такий пристрій, який вміє апаратно шифрувати дані, тобто не використовуючи якісь програмні продукти. І відповідно, якщо ми ввімкнемо це шифрування, зашифруємо наш диск з інформацією, то якщо у нас, припустимо, система вийде з ладу або її вкрадуть разом, як кажуть, з ноутбуком, відповідно, якщо ноутбук захищений паролем, можна, якщо не включати отаке шифрування, просто виймаємо диск, вставляємо в інший комп'ютер і читаємо все, що там записано. Якщо ввімкнути оце шифрування, коли ми цей диск підключимо до іншого комп'ютера, ми там нічого не побачимо. Тобто нам треба знати оцей ключ шифрування, його можна знайти отут у Windows, записати кудись, щоб не втратити, бо якщо у нас також зламається обладнання, то ми теж не отримаємо доступ до свого диску. Отут у нас здоров'я і ефективності роботи. Каже, що все нормально, тому ми туди й не поліземо, можна натиснути. Воно перевіряє і стан Windows, і стан сховища, тобто зазвичай жорсткі диски вміють сигналізувати системі, що вони старішають потихеньку, щось у них починає відмовляти якісь області для збереження. І відповідно отут це тоді буде помічено і нас попередять. Те ж саме стосується батарейки, якщо це ноутбук, слідкує за станом батареї, якщо вона вже буде там підсаджена майже в нуль, значить у нас тут буде повідомлення, що щось у нас погано. І відповідно стан слідкування за нашими застосунками, що працюють і встановлені, теж тут відбувається. Тобто це такий комплексний захист. І ще тут є навіть сімейний контроль. Можна додавати членів сім'ї до списку користувачів, відповідно вони зайдуть під своїм паролем. Там можна встановлювати певні обмеження на запуск застосунків, на доступ до сайтів і так далі. І ось оце у нас остання кнопочка, це історія захисту, тобто щось ось у нього трапилось було таке, що воно записало в журнал. Це лається воно тут на торрент-клієнт, тобто Бува у нього таке. Ну, по суті, торрент працює як шкідливе програмне забезпечення по тим же принципам, тому на нього постійно і лається. Тобто тут можна подивитись, які загрози він, як то кажуть, відвів від нас. Тобто це комплексний захист, захищає, ще раз кажу, від вірусів, слідкує за аккаунтом, захищає мережу, нас в інтернеті захищає, якщо відповідно ми ходимо вбудованим браузером. Що стосується самих налаштувань, от, наприклад, антивірусного захисту. Ось у нас наступна вкладинка, де ми бачимо типи захисту, які він нам забезпечує. Перша кнопочка Quick Scan – це значить, ми дамо йому команду просканувати наш диск, флешку або ще щось. Тобто тут можна обрати повний скан, Custom Scan, тобто Custom Scan – це конкретно ми вказуємо, що хочемо перевірити. От, припустимо, диск, де я хочу перевірити. Об, ну і все, обираю папку і пішла перевірка. Все, що знаходиться на диску D, він отак от перевірить собі. Тобто поставили чужу флешку, зайшли сюди, обрали Quick Scan, обрали Custom. Custom – це значить конкретний якийсь вибірковий скан. Перевірили всі файли, які він їх просканує, подивиться і скаже, що чи безпечно користуватись, чи якийсь там знайде якусь загрозу. Тобто тут у мене відповідно загроз не було. Скан – це коли ми щось запідозрили. Quick Scan – це швидка перевірка критичних файлів, тобто ті, які в системі задіяні. Full Scan – це повністю перевірка всього комп'ютера, всіх дисків, довга пісня, відповідно, може зайняти навіть декілька годин, в залежності від швидкості комп'ютера, кількості файлів на дисках і кількості дисків, і відповідно їх розміру. Далі пунктик постійний захист, і тут ми також можемо зробити якісь налаштування, як правило, тут тільки перемикачі. Що означають? Real-Time Protection – це значить, що антивірус слідкує за всіма файлами, які ми відкриваємо, скачуємо, запускаємо, тобто щось з ними робимо. От ми хочемо скопіювати заражений файл з флешки на диск, припустимо. Запускаємо копіювання, спочатку він потрапляє на перевірку, якщо ця галочка стоїть і не знята. Її можна зняти після запиту, але після перезавантаження воно все рівно ввімкнеться. Далі, Device Protection, тобто це конкретні пристрої ми включимо на, на захист, можна якісь відключити, можна якісь включити, якщо ми там Припустимо, у нас якесь велике сховище, і ми не хочемо, щоб він його перевіряв, бо там все і так перевірене, можна його виключити. Хмарний захист. Тобто оця птичка каже йому, що от підозрілі такі речі, щось він знайшов, тобто антивірус як працює? У нього є величезна база даних фрагментів вірусів, так звані сигнатури. І він от, коли відкриває файл, просто перевіряє, чи нема там куска от, з відповідного вірусу. По всій базі перевірив, ага, все нормально, тут нема нічого. Щось відкриває, знайшов співпадання. Відповідно, зразу повідомлення, що такий антивірус у нас у цьому файлі сидить, і пропозиція, що з ним робити. Там видалити, дозволити, тобто він може нам дозволити запускати такі програми на свій ризик, як то кажуть. Помістити в карантин, у нього це називається або заборонити, або дозволити на пристрої. А от коли він зустрічає щось схоже на вірус, буває таке, це називається евристичний аналіз, тобто він по аналогії з якимось вірусом бачить, що щось дуже схожа послідовність команди йде у файлі. Тоді він так от призупиняє цей файлик, відправляє його у хмарне сховище. Там йде більш повна перевірка, плюс аналізують, можливо, навіть спеціалісти, що там таке. І відповідно, коли вже туди відправлено, через деякий час, якщо то дійсно був вірус, він потрапляє в загальну базу його опис, і система буде його впізнавати зразу. А якщо то нормальний файлик, значить, відповідно, скажуть, що це безпечно. І система не буде більш до нього чіплятися. Оце автоматична відправка зразків, оце якраз також до цього. Антивірусна база оновлюється, припустимо, кожного дня на нашому комп'ютері, а у цьому сховищі оновлюється постійно. От тому воно інколи, коли підозра є, значить воно тут не знайшло, перевіряє ще у сховищі, є там інформація про цей вірус чи ні. Тобто це таке посилення оперативності захисту. Далі Tamper Protection – це захист від підробок. Якщо от ми щось встановлюємо, якесь програмне забезпечення, то, як правило, серйозні компанії підписують свої програми так званим цифровим підписом. Тобто додається певний набір коду, який називається цифровим підписом, тобто це кодова послідовність, яка от видана цій компанії. І от якщо воно не бачить от такого підпису, тобто невідомо, хто зробив цю програму, здається, ми таке бачили, коли я щось встановлював, коли показую інсталяцію, вискакує синє попередження, так званий Smart Lock Screen, тобто перевірка оцього підпису, воно попереджає, що невідома програма, невідомий автор, і пропонує там або не ставити, або все ж таки встановити, якщо ми впевнені, що це от якби правильно.
Контроль доступу до папок також можна налаштувати, тобто це вже більш глибокі налаштування. Account Protection – це, як я казав, треба зайти у Microsoft обліковий запис, тоді він буде захищати наші архіви і все інше. Захист мережі. Firewall слідкує за тим, що у нас по мережі ходить. Якщо буде запит на підключення через мережу, відповідно, нам якесь повідомлення буде. Ну і тут додаткові налаштування. По, по ним по всім ходити не будемо, бо деякі ось запускаються детальні налаштування, тобто можна конкретно вказувати, що якій програмі дозволено, що якій не дозволено. Наприклад, ми можемо сказати, що от якась програма не має права виходити у інтернет. Або якась програма має право підключатись до нашого комп'ютера з інтернету. Як правило, коли ми такі програми використовуємо, то до них є інструкція, як оцей firewall налаштовувати, які правила там додати, змінити. Тобто там цілий набір оцих правил дозволів або заборон, які ми можемо змінювати, додавати, вмикати, вимикати. Ну, це, як то кажуть, при потребі. Тобто, якщо якась специфічна програма нам треба, і вона повинна як щось відправляти в інтернет, так і до неї повинен, потрібен доступ з інтернету або, наприклад, з інших комп'ютерів мережі. Тоді ми прописуємо правило і кажемо, ось програма, її, будь ласка, не чіпай. От, і тоді пакети даних цієї програми на прийом і на відправку firewall буде пропускати без всяких там обмежень. А якщо ми встановили програму, яка, припустимо, калькулятор звичайний, ну просто інший. От, і цей калькулятор каже, що йому потрібен доступ в інтернет, потім до нього хтось із інтернету підключається до цієї програми. Відповідно, firewall нас попередить, що програма хоче в інтернет сходити. Ну і якщо це дійсно реально локальна програма, типу калькулятора якогось там чи ще щось, значить ми її або зразу її видаляємо, тому що на що нам таке щастя, або ж забороняємо ці доступи, тому що невідомо, що вона туди буде намагатись відправити. Хоча це може бути просто якась реєстрація користувача, ну все рівно для калькулятора якби це досить підозріла поведінка, тому дивимось на призначення програми і на те, що пише антивірус. Це налаштування отих блоків, які я на початку показував, контроль застосунків, захист на базі репутації, тобто ця інформація береться також при оновленнях або з хмарного сховища І якщо там у програми погана репутація, всі на неї скаржаться, то відповідно нас попередять. І ізольований перегляд сторінок можна ввімкнути, налаштувати. Це контроль запуску, ну і так далі. Секретність пристроїв, тобто ось, ось те, про що я казав, шифрування даних, встановлені характеристики отого T P M, це ось Trusted Platform Module, тобто довірений модуль, який виробляє виробник материнської плати, встановлює він для кожного комп'ютера, має там свою послідовність кодову, тобто унікальний такий підпис або код, і ним він потім шифрує на цьому пристрої інформацію. Device Health, це ми дивились, Family Options, тобто можемо налаштовувати права от для дітей, ввімкнути дитячий аккаунт, і відповідно там уже буде жорсткий контроль за тим, які сторінки відвідує, буде записуватись журнал відвідувань, то завжди можна перевірити, чим при включеному такому контролі дитина займається, ну і відповідно заборонити. Історія захисту – це ті загрози, які він розпізнав. Тобто будь-який сучасний антивірусний пакет, якщо говорити там про ті ж самі Avast, Panda, триста шістдесят Security, то це приблизно отакий от комплекс видів захисту, тобто повний пакет від усіх можливих загроз. Відповідно, жоден антивірус не може гарантувати стовідсотковий захист. Тобто віруси ж пишуть, не повідомляють розробникам антивірусів, що ось я випускаю в мережу вірус. Вірус виходить, заражає декілька десятків, сотень, тисяч, навіть мільйонів комп'ютерів. Відповідно, користувачі скаржаться, що у них ось така проблема. Збирається інформація, аналізується цей вірус, потім додається у вірусну базу до антивірусних продуктів, потім з оновленнями він приходить на комп'ютер, і тоді він починає його впізнавати, видаляти або лікувати заражені файли. В деяких випадках навіть випускають окремі утиліти, тобто невеличку програмку, що ми її скачуємо, запускаємо, вона перевіряє весь комп'ютер і знаходить от такі от віруси, які там можуть у нас поселитись. Це називається термінове лікування, тому що там не встигли доробити осюди якесь оновлення, а терміново людям треба допомогти відновити роботу комп'ютера. Випускається окремий такий або патчик, або утилітка, або, ну, тобто програмка невеличка, яку ми закачуємо, запускаємо, і вона комп'ютер за певний час вилікує. Такі утилітки борються лише з конкретним вірусом. Ну, от у мене ще, наприклад, встановлений пакетик Malwarebytes, він якби платний, ну його треба реєструвати, але він працює в безплатній версії. Причому в платній у нього всі ті самі можливості. На жаль, тут української мови нема, по замовченню стало так. Ну, антивірус гарний чим, що він знаходить всілякі отакі, як ми розбирали, рекламники, які нам заважають, інші файли типу віруси, типу не вірус, тобто щось таке, що пропускає системний антивірус. Тобто немає такого антивірусу, я ж кажу, який би забезпечив повний захист комп'ютера від отаких от шкідників. Просто не існує в природі. І тому, коли ми відчуваємо, що щось у нас йде не так, значить, я вже казав, що ми завантажуємо інший антивірус, робимо перевірку сканування одним, другим, третім. Можливо, хтось із цих антивірусів виявить проблему і її вилікує. Потім ми, звісно, їх видаляємо, тому що одне вони знаходять, а інше також пропускають. От щось він уже тут понаходив. Якісь отакі рекламники, можливо, це він на торрент лається, тому що той по-хитрому оновлюється, і це завжди таке. Ну, от зараз побачимо результат цієї перевірки. От, якщо подивитися на результат сканування, то, як я і казав, це у нас уторрент, уторрент, уторрент. І ще якийсь розділ реєстру, щось йому не сподобалось. Теж уторрент, тобто торрент йому не подобається. А мені подобається, тому я отут знімаю птичку, кажу далі. Він мене питає, що ці загрози можна поставити у список виключень, тобто на них не реагувати. Я кажу, що не реагуй, і все, перевірку я завершив. Тобто це така утилітка додаткова, звісно, не тільки цього виробника, можна і інші познаходити. Ну, ми їх запускаємо і працюємо з ними тільки тоді, коли ми відчуваємо, що у нас щось трапилось таке не те. Значить, що ще може бути з нашими даними? Вони можуть бути стерті, зашифровані, підмінені, ну і кудись там переміщені, припустимо. І більш нічого. Тобто в будь-якому випадку ми свою інформацію втрачаємо. Щоб не втратити свою інформацію, треба періодично робити архіви того, що створено, як то кажуть, нашими руками, на що витрачений час, що нам потрібне, може знадобитись потім, то це все повинно бути заархівоване або на флешку, яка там лежить десь, а не підключена до комп'ютера постійно, або у хмарі. По цьому питанню якби все.